В Україні різко посилюють правила мобілізації. В мережі з'явилась чернетка нового закону. І, до речі, її показали прямо в Раді. Військовий облік і мобілізація жінок, зниження призовного віку, різке скорочення категорії і кількості тих, хто має право на відстрочку, право на звільнення лише після 3 років служби. В Україні розроблено нові правила мобілізації, які дозволять відправити на фронт набагато більше людей. І все буде набагато жорсткішим, ніж зараз. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Черновий варіант нового законопроекту про мобілізацію представила заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла. Знаєте, дуже багато від неї останнім часом різних заяв, але ось ця заява просто мене шокує, чесно. Чому? Тому що ви ж розумієте, що цей нардеп, вона не може робити якісь заяви тільки від свого імені, правильно? Тобто вона робить якісь заяви тільки з дозволу хоча б своєї партії. Тобто, якщо вона про щось каже, значить це вже якось з'ясовано. Отож, за словами депутатки, це не остаточний варіант законопроекту, він досі доопрацьовується. Проте важливі моменти, вони вже виписані. І, скоріш за все, вони будуть діяти. Вони набагато жорсткіші, ніж в чинних законах, які стосуються мобілізації громадян і військової служби. Причому на їхньому посиленні наполягало військове керівництво, яке бере безпосередню участь у підготовці нового закону. Отож, давайте роздивимось ось ці головні моменти. Перше. Зниження призовного віку для мобілізації з 27 до 25 років. Це одразу збільшить мобілізаційний ресурс. Обов'язковий військовий облік для всіх жінок. Обов'язкова військова підготовка жінок на рівні з чоловіками, а також їх мобілізація під час воєнного стану. Але до зони бойових дій жінок будуть відправляти лише за їхньою згодою. Інші можуть нести службу в тилу. Далі, відстрочку від мобілізації отримує лише частина студентів і частина викладачів вишів. Зокрема, на неї мають право студенти, які здобувають першу вищу освіту віком до 30 років. Серед викладачів право на відстрочку залишається за тими, хто має наукові звання. Вибачте.
Також викладачами, які працюють на повну ставку. Право на відстрочку від мобілізації втрачають поліцейські, співробітники ПЕП, а також працівники пенітенціарної системи. В термінову службу в армії її скасовують. Замість неї буде інтенсивна тримісячна базова загальновійськова підготовка для всіх громадян віком від 18 до 25 років. Жінки її будуть проходити на рівні з чоловіками. Обов'язкова ротація – це не звільнення ЗСУ, а лише ротація військовослужбовців на нулі через кожні 3 місяці. Тобто більше 3 місяців поспіль військовослужбовці не повинні брати участь у бойових діях. Право на звільнення ЗСУ під час воєнного стану військовослужбовці мають лише після 3 років служби. При цьому після 24 місяців служби, 12 з яких пройшли саме в зоні бойових дій, можна буде взяти неподільну відпустку на 90 днів. Але при цьому обов'язково трирічний термін служби збільшиться на ці 90 днів. Повноваження місцевої влади щодо мобілізації будуть значно розширені. Зокрема, глави ОТГ зможуть самі формувати повістки і вручати їх мешканцям громади. Я вже робила про це програму. Військовозобов'язані громадяни повинні будуть обов'язково, я хочу ще раз наголосити, обов'язково надавати дані про своє місце проживання роботодавцю, пройти медогляд під час мобілізації, самостійно з'являтись до ТЦК чи в ЦНАП для уточнення військово-облікових даних, завжди мати при собі військово-облікові документи. І ще хочу нагадати, що в рамках посилення мобілізації почали переглядати справи ухилянтів. Тепер їх будуть відправляти за ґрати. Ну, принаймні про це говорять. Новини аж моторошно, якщо чесно. <laughs> Особливо щодо жінок. Я взагалі собі не уявляю таке. Правда. Ну, в мене поки що не вкладається в голові. І я дуже сподіваюся, що це не буде правдою. Бо, ну, я не знаю, що це тоді таке буде. Але ось про таке нам каже нардеп Безугла. Що ж, сподіваюсь, що нардепи нам покажуть приклад і теж підуть служити. Бо тоді просто такі нововведення, ну, я не знаю, якщо чоловіки будуть сидіти при владі собі, приймати там якісь закони, красти і так далі, а жінки підуть воювати. Мене дуже просили прокоментувати взагалі ось всі ці моменти, які там от казала Безугла, а зараз вона прям так, знаєте, прям ошарашила ось всім цим. І я так розумію, що цей законопроект, він буде прийнятий. Якщо не до кінця цього року, то на початку наступного. Тому нам просто треба бути готовими до цього, хоча я не знаю, як до цього можна бути готовими. В мене, наприклад, брат вже ось скоро буде рік, як пропав безвісти. Я трошечки по-іншому сприймаю війну. Знаєте, ось є люди, які просто розуміють, що йде війна, а є люди, які зовсім по-іншому розуміють, бо в них хтось воює, хтось вже помер на війні, хтось безвісти пропав і так далі. І ось такі люди, вони трошечки по-іншому сприймають все це. І ось такі заяви Безуглої, тим паче, що вона там каже, що вона там десь служила. Знаєте, не вірю в це зовсім, зовсім не вірю в це. І тільки після того, як підуть депутати служити, ось чесно, ось тоді можна щось сказати про мобілізацію жінок. А так, вони навіть не мають права взагалі щось подібне казати. Ось чесно вам скажу. Це особисто моя думка. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.